Так, всім доброго дня. Сьогодні що хочу? Хочу подивитися, яка різниця по вазі між українською багатоплідною і туркою. Взяв ваги, тару, в якій будемо важити, що хочу. Хочу зараз це відро набрати насіння, зважити, яка буде там вага його, і потім зважити так само турку, щоб дізнатися, яка різниця між цими двома сортами гарбуза. Адже на ринку у нас приймають, ну, з такою достатньою різницею, акцентуючи на тому увагу, що турка являється собою трохи важче і її беруть дешевше. Ну, я не знаю, як це так. Гарбузове насіння одне, а сорти різні, ну так що так, ціну знижувати чи що? Ну, це здирництво, я вважаю, вже вони. Не знаю, до чого чіплятися. Тому зараз, дивіться, набираємо відро. Ось таким чином рукою будемо насипати. Все при вас, все онлайн. Не тарував нічого, але нам немає різниці, тому що нам просто потрібно знати вагу. А вага відра вона ж одинакова, що там і що тут. Повторюю, це український багатоплідний. Да, він навіть по відчуттям такий трохи не так сильно наповнене. Не так сильно наповнене зерно в нього. Так, зараз ще трохи. Ну ось, добрали тут ще трохи в рівень, дивіться, ось бачите. Пробуємо зважити, подивитися, скільки буде важити. Так, бачите, по нулям. Ну ось результат. 1 кілограм 910 грам. Ось, фокусувалося. Це український багатоплідний, ще раз повторююсь. Запам'ятали, кіло 910. Угу. Скидаємо, відкладаємо. Висипали, бачите, все пусто. Хай далі сохне, а ми йдемо до українського. А, це був український багатоплідний, йдемо до турки. Так.
Так, зараз. Зараз, хвилинку. Так. Набрали. Також такими маніпуляціями ось відро пусте. Насипаємо. Не знаю, мені здається, тут різниця невелика буде. А ви як думаєте? Так. Ще трохи. Ні, ще. Так. Ну, ось. Також, бачите, повне. Так, ні. Що нам зараз покаже? Ваги. Ну, як бачите, результат 2 кг 240 грам. Тобто, виходить, що у нас турка, так, секунду, 240, і там було кілограм 910, здається, так, да? Це 90, 60, 330 грам. На 330 грам більше. Так, ну що, зробив я ось тут деякі підрахунки. Дивіться, що виходить у нас. Український багатоплідний виходить з одного відра 1 кг 910 грам. Помножили ми її на 5, тобто на 5 таких відер. І отримаємо ми 9 кг 550 грам. Ціна, про які закуповують у нас український багатоплідний, 85 гривень за кілограм. Тобто за 9,5 кг ми отримаємо 810 гривень 75 копійок. Проста арифметика. Тепер одного відра було український тута, турки. Турки було 2 кг 240 грам. Також ми помножимо це на 5 відер, отримаємо 11 кг 200 грам. Ціна, по якій нас приймають, 70. Ну, тобто, яку вони кажуть самі от себе. Не знаю, де вони її взяли, але вони її кажуть. 70 гривень за кілограм. Це ми перемножаємо і отримаємо 784 гривні. Ось що ми маємо.
Тому, я думаю, ну, нормально вони на нас наживаються. Що самі бачите, який результат ми маємо. Як то кажуть, висновки робимо завжди самі. Чи потрібно цінувати свою працю, чи не потрібно. Я вважаю, що всьому потрібна своя міра. Якщо ви там кажете, що вона трохи важча, ну я розумію, що важче, але ж ну зачекайте хвилинку. Ви приймаєте гарбузове насіння, а не сорти гарбузового насіння. Тому якось так. Так що цінуйте свою працю, не віддавайте гарбузи даремно. Всім гарного дня, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. На все добре.